Фестиваль «Біофест дві тисячі дванадцять», що відбувся у Подільському державному аграрно-технічному університеті і присвячений сімдесятип'ятиріччю, викликав неабиякий резонанс. З одного боку, засвідчив про глибоко продуману систему підготовки кадрів, зокрема технологів для народного господарства країни, високоякісну освіту, з іншого – про нові підходи, новації в підготовці студентів. Багато що побачили відвідувачі та запрошені, оглядаючи фестивальні виставки, живність кролів, свиней, корів, птахів. Дивуюся, невже це справа рук студентських?
Гарні традиції започатковані у Кам'янці-Подільському, гарні традиції є те, що проводяться ці заходи. Ну і в тому числі, що наша студентська молодь збагачується знаннями, збагачується практикою і збагачується те, що не тільки в підручнику можна подивитися і почитати, от, як теоретично, а й практично можна набути тих знань, які сьогодні є.
А їх досвід можна передати в інші аграрні інститути, університети?
І можна і передати в інші аграрні заклади. Те, що сьогодні на біотехнологічному факультеті є, те, що досягнуто, студенти гарно набувають знань, практикуються, і потім, після закінчення даного університету, вони мають гарний досвід, щоб працювати в тому чи іншому господарстві чи на підприємстві, в тому числі і на великих холдингових компаніях.
Цікаво те, що ідея створення та проведення фестивалів належить саме студентам біофакультету. Задумка переросла в необхідність створити власну базу для практичних занять, вчитись, вирощувати, розмножати, переробляти. Розпочали декілька років тому з кролів. В руках у мене невеличка книжечка «Чому ми такі? Біотехнічний факультет». Це ваші студенти написали про себе і про факультет.
Да, це студенти написали про себе і про свій факультет. Я просто, ну, саме більше дорожу і горжусь своїми студентами, тому що, ну, вони нас заставляють бути не такими, як всі. Коли починається, вже починаючи десь п'ять років, ну, я поміняв Деякі речі при викладанні лекцій. І на першій лекції основи фахової діяльності я їх питаю, говорю: дітки, хто з вас не хоче бути щасливими? Потім ми з ними розбираємося, що треба для щастя. Як казав наш класик, говорю, щастя людини у праці, яка відповідає її природним нахилам. А діти, які пішли на факультет, то вони мають нахил до виробництва і переробки продукції тваринництва. І ще моє таке життєве кредо, я їм кажу, ви в майбутньому маєте бути аграрною елітою. А для цього ви повинні мати міцний фундамент знань, бути небайдужими, бути патріотами своєї батьківщини, свого факультету, свого університету. І вони цим переймаються. І далі, якщо навіть викладачі щось не допрацьовують, то студенти можуть їм сказати: шановні, нам декан казав, що ви нам це повинні розказати, це зробити, а то ми будемо от робити якось не так. І це дає свій поштовх. А потім, вже враховуючи всі надбання, і фестивалі, і конкурси, і всі речі, ну, ці студенти старших курсів вирішили поділитися з меншими дітьми, студентами, своїми здобутками. І якщо ви будете жити по цим правилам, у вас буде дуже все получатися. І як результат цього, це теж гордість за наших студентів, що два роки зовнішнє незалежне оцінювання по лінії Міністерства аграрної політики студенти біотехнологічного факультету Подільського державного аграрно-технічного університету займають перше місце. А це їхня наполеглива праця на протязі всіх років навчання. А на четвертому курсі вони вже проходили це оцінювання. Якби один раз, то я б думав, що випадковість. Якщо два роки підряд, то воно от нас розбирає і гордість, і ми розуміємо, що ми в правильному руслі працюємо. І ці студенти, які зараз на четвертому курсі, говорять, а як? Ми ж не повинні підвести. Наші колеги виступили, показали гідні знання, так і ми будемо. А нам кажуть, а наш факультет немов сім'я, бджолина назву ще я, а в сім'ї повинно бути один за одного і вирішувати спільні питання.
Є можливість долучати до навчання у майбутньому тих, хто ще вчиться у школі.
Да, без формування резерву ніде не можна досягти успіху. І ми почали про цей резерв думати під час проведення фестивалю молока. Ми в школах попроводили конкурс на краще знання своєї корови. І коли ми приїжджали в школи, дітки представляли реферати про своїх корів, вони представляли спостереження за коровами. І кращі дітки пізніше стали студентами нашого факультету. До речі, можу назвати Груш, Грушка, агроліцей, Станішевська Оксана Володимирівна, яка вже на третьому курсі, і вже три роки вчиться все на відмінно, а учасниця була цього конкурсу. Далі ми почали залучати Малу академію наук.
Будучи головою журі з питань тваринництва в Хмельницькому, поспілкувався з дітьми і зрозумів, що діти не байдужі, але їм треба розказувати. І коли ми їм почали розказувати, які навіть прибутки вони можуть мати завдяки тому, що допоможуть своїм батькам і застосують певні наукові здобутки, будуть виробляти більше сметани, більше масла і покращиться добробут їхніх родин, то вони зрозуміли, що тут можуть їх навчити таким прикладним речам, які їм будуть треба для господарства. І пізніше вони подають велику кількість рефератів, і навіть у цих матеріалах міжнародної наукової конференції студентів, де представлені студенти Білорусі, Білорусі, Росії, України, Казахстана, є секція ще, де представлені роботи дітей по лінії сторінки Малої академії наук. І от, наприклад, представляється значення годівлі формування молочної продуктивності кормів, деякі біологічні біологія дроздів в умовах Кам'янець-Подільського, особливості утримання корів, виробництво молочних продуктів у домашніх умовах, вирощування та утримання тварин на молочно-товарному комплексі кооперативу «Промінь». Господарство дуже цінне, і от дітки туди приходять, вони знають, що в майбутньому можна працювати там. І от вони пишуть наукові роботи по цьому господарству. І коли вони приїхали захищати ці роботи в нас на факультет, і побувавши в стінах факультету, ознайомившись з їх матеріально-технічною базою, вони кажуть, ми обов'язково будемо вашими студентами. Я говорю, шановні, я ніколи нікого не заставляю, а хочу, щоб ви вибрали свій шлях. Ну, так, як вам до вподоби, а не то, що вам хтось сказав чи ще щось. Якщо вам це подобається, ми вам будемо допомагати. І вам дасть можливість в житті мати кусок хліба.
Ймовірно, фестиваль «Біофест дві тисячі дванадцять», як і попередній, сприятиме крок за кроком збільшенню кількості на Хмельниччині великої рогатої худоби, наповнить новим подихом життя не одну птахо чи тваринницьку ферми.
Це є результат нашої роботи агропромислового комплексу, результат аграрного нашого університету. Ну, якщо взяти в загальному, то коли ми готовили програму, готовили, значить, робочу таку групу і програму розвитку А П К, і в тому числі розвитку галузі тваринництва Хмельницької області, значною увагою було приділено дуже багато тим питанням, які сьогодні ставить перед нами голова обласної державної адміністрації Василь Степанович Ядуха.
Програму яку? В Хмельницькій області.
Насамперед, це розвиток галузі тваринництва, збільшення поголів'я верха, закупівля телиць, нетелів у селян і в тому числі, значить, свиней. Чому?
Наука, університет, студенти сприяють цьому, сприяють покращенню виробництва продукції, сприяють тому, щоб збільшувалось поголів'я. А якщо порівняти з тим, як збільшувалось в минулому році і в цьому, які цифри ви могли б назвати?
Коли ми сьогодні маємо двісті вісімдесят одну тисячу верха, в тому році у нас було двісті сімдесят. Ми майже на двадцять тисяч збільшили в цьому році. Якщо у нас було свиней двісті п'ятдесят, в цьому році двісті вісімдесят вісім. Якщо, якщо сьогодні, порівнюючи, скільки в нас було птиці, порівняно з минулим роком, то є сьогодні дев'ять мільйонів майже курей.
Тисяч? Це курей.
Да. У дві тисячі одинадцятому році їх було всього-навсього п'ять тисяч. Є гарні результати. І гарні результати в тому, що ми сьогодні, як аграрії, працюємо над тим, щоб галузь А П К розвивалася, наука працювала, доходила до кожного села, щоб науковці відчували, що сьогодні ми, як аграрії, хочемо, щоб вони залучали більше студентів, молоді для села. Люди, молодь поверталася в село, їм робочі місця були, і не тільки агрономія, тваринництво, чи там зоотехнія, і бухгалтерський облік, облік. Нам потрібно в загальному розвивати і молодь залучати до села.
Що стосується поголів'я, збільшується відповідно до завдань, до програми?
Я, значить, поголів'я у нас збільшується відповідно до прогнозів, до програм, яку затвердили на сесії обласної ради на початку року і за ініціативи голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи. От ми е, сьогодні, підбиваючи підсумки, в тому числі, коли я звітував на засіданні колегії обласної державної адміністрації двадцять другого вересня, Василь Степанович чітко поставив завдання як головному управлінню, так і районним державним адміністраціям, значить, розробити конкретну програму розвитку галузі тваринництва, тваринництва в місячний термін і подати йому на затвердження для того, щоб він бачив, що область і ми як аграрії маємо над чим працювати, ми повинні розбудовувати тваринництво, відновлювати комплекси, будувати.
Розвиваєте взаємостосунки, взаємозв'язки з іншими навчальними закладами країни, можливо, і зарубіжжя. Яким чином, на якій основі?
Багато наших студентів вже неодноразово виїжджає за кордон. У нас є багато великих так званих базових господарств даного регіону. Тобто це окремі фермерські господарства і колективні сільськогосподарські підприємства.
На теренах нашої області.
Це на теренах нашої області, це агрофірма «Перлина Поділля», героя нашого Іващука Петра Володимировича, який є, до речі, випускником нашого університету, на базі Патринюка, Героя України, на базі кооперативу Летава, Козак, теж Герой України.
Теж Герой України Михайла Васильовича Шаповала.
Ну, не нашого випускника, але ми дуже спільно з ним багато років вже працюємо. Козацька долина Дунаєвецького району. Я можу називати ще ряд господарств, які є на сьогоднішній день базовими господарствами для проходження виробничих практик студентів.
Проходячи практику, студент після завершення курсу йде працювати в ці господарства, беруть їх охоче?
Як правило, як правило. Тому ми стараємося в базові господарства, які мають можливість прийняти студентів, ми їх відправляємо по п'ять, по шість, а може й більше чоловік. Керівник господарства або спеціаліст даного господарства, дивлячись на цих студентів, робить певний відбір і залишає їх в своєму господарстві для подальшої роботи.
А як за кордон попадають ваші випускники, спеціалісти?
Дуже багато. Но ми даємо переваги тим, які знають добре іноземну мову, тобто англійську або німецьку. Тому ряд фахівців, наших випускників, залишається за кордоном. Це, як правило, ті, хто вже відслужив армію, які мають диплом, які пройшли стажування за кордоном, вони мають право повернутися сюди, отримати диплом і після цього виїхати за кордон працювати.
Практика в цьому теж вже набута.
Набута, да. Ми вже працюємо в такому плані з дві тисячі другого року, тобто маємо вже більше десяти років, і щорічно ця кількість людей їде туди з задоволенням, проходять цю виробничу практику, мають певні навики, удосконало тоді володіють іноземною мовою, знають сучасні технології.
Кадри старіють. Кадри є ті, які вже і пенсійного віку, і є е, за межі пенсійного віку. Нам треба молодь залучати, молодь брати в кадрові резерви, чи то на агронома, чи то на зоотехніка, чи на іншу другу спеціальність, але ми повинні її сюди підводити.
Іншими словами, студенти – це надійна зміна, і саме їм працювати і піднімати агропромисловий комплекс, виробництво та переробку сільськогосподарської продукції.
Да, я е, рахую так, і ви правильно сказали, що студенти – це сьогодні є наш резерв, потенційний резерв нашої області, і ми сьогодні маємо дуже багато прикладів, де студенти Після закінчення даного університету працюють в великих агрохолдингах, компаніях, фермерських господарствах, навіть і, до прикладу, очолюють свої одноосібні фермерські господарства. Це дуже сприяє тому, що розвивається студент, закінчив, він прийшов молодий, він хоче, значить, започаткувати свою роботу, чи це в тваринництві, чи в рослинництві, чи в свинарстві. Але є багато дуже студентів, які мають знання, мають досвід роботи і можуть показати, до прикладу, свої ті здібності, де він навчався і що йому дало сьогодні студентське життя в нашому даному університеті.
І нові кадри, які нині поповнюються за рахунок колишніх вже студентів, будуть піднімати тваринницьку галузь і доб'ються, очевидно, того, що і по тваринництву область буде в числі кращих в Україні.
Я думаю, що да. Насамперед я хочу подякувати нашому голові обласної адміністрації Василю Степановичу Ядусі, який теж у свій час і закінчував даний університет, і знає, що таке студентські роки життя, і він, так як спеціаліст, це є глиба нашої Хмельницької області, аграрник, де, можна сказати, знання дає свої не тільки нам, а дає і всім нашим селянам, тому що, приїжджаючи в район, він знає, як виорлося, як посіялося, яка та тварина, в якому стані. І можна сказати, нам просто повезло, що аграрник очолює область, і ми коло нього вчимося, набуваємо того самого досвіду, набуваємо тої роботи. І прикладу того, що сьогодні Хмельниччина займає вже лідерські місця три роки підряд. Це є гарний результат наших аграрних всіх сфер діяльності.
Бачите перспективу?
Молодь у нас на сьогоднішній день прогресивна, молодь на сьогоднішній день володіє технологічними різними питаннями, а також е, знає всі технологічні питання. Я вважаю, що майбутнє за ними, майбутнє за ними, тому є молоді багато людей, які хочуть працювати не тільки в сільському господарстві, а й інші галузі. Я думаю, що наше майбутнє – це в цих молодих людях.